Державні діти – так називають сиріт, яким інтернат замінив сім'ю, а вихователі – тата і маму. У минулому році таких дітей в Україні було 10 тисяч. Під час війни їх стало ще більше. 30 вересня – День усиновлення, Українська православна церква офіційно проголосила Днем молитви за сиріт. Сьогодні вперше в храмах прочитали особливі молитви за дітей, позбавлених батьківської опіки, дарування їм душевного спокою та благочестя, за усіх, хто допомагає сиротам, про благословення Боже батькам, які взяли опіку над дітьми-сиротами, а також про пом'якшення сердець усіх людей. Молитву за сиріт у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Києво-Печерської лаври з благословення блаженнішого митрополита Онуфрія очолив ректор Київської духовної академії і семінарії архієпископ Білогородський Сильвестр.
Еще молимся о всех верных, пекущихся о нуждах сирот, приявших их в семейство своя и наставляющих на всякое дело благое, и о свышнем покрове их, рцем вси: Господи, услыши и помилуй.
У нас сейчас такое время, время страшное, когда огромное количество детей стали сиротами не потому что оставлены родителями, к сожалению, а потому что их родители, увы, уже не в царстве живых, а в царстве усопших. И поэтому все больше и больше наших детей, к сожалению, может быть причислено к сиротам. Но это и дает возможность многим и многим православным христианам в полной мере стать орудием в руках божественного промысла и помогать таким деткам. Пусть эта маленькая молитва, эта короткая молитва, которую мы совершили, все равно будет Богом услышана. А главное, будет дана возможность, несмотря на человеческие страхи, человеческие переживания, все же помнить это библейское, что именно сирот Господь бережет, хранит и занимается их попечением.
Церква кожного дня молиться за таких дітей, а деякі обителі навіть стали для них рідною домівкою. Більше 400 сиріт усиновив митрополит Банченський Лонгін, які живуть при Свято-Вознесенському чоловічому монастирі на Буковині. 20 років по всій Україні він розшукує покинутих дітей, знедолених калік, які нікому не потрібні. Владика буквально ставить їх на ноги.
Здавалось би, звичайний монастир, але тут чутно дитячий сміх. В обителі живуть малюки, на яких дорослі колись махнули рукою.
Ну как объяснить такому ребенку, что такое небо?
Багато-багатодітний тато владика Лонгін. Їх у нього аж 407, і кожного пам'ятає на ім'я.
Тяжелее уже, иногда надо думать немножко, но помню. По фамилии не всех.
Настоятель Спасо-Преображенського храму села Яблунівка Ніжинської єпархії протоієрей Володимир Дребот у 2010 році створив при своїй парафії сімейний дитячий будинок. За цей час виховав 22 дітей. Деякі з них вже одружилися і мають свої сім'ї, інші навчаються. Коли в Україні почалася війна, священник разом із 10 дітьми вимушений був виїхати до Німеччини.
По благословенню митрополита Марка Берлінського і Германського Зарубіжної православної церкви ми служимо тимчасово в місто Зігені, де разом з настоятелем отцем Кирилом звершуємо божественні літургії, приходимо до святого причастя. І особливо зараз дуже так радує моє серце, що багато українців приходять у святий храм.
Велика сім'я отця Володимира стала прикладом для українських біженців у Німеччині. Усі дивуються, як йому самотужки вдається виховувати 10 дітей, чому у них вдома завжди чисто, а хлопчики та дівчатка його слухаються, охайно виглядають та старанно вчать уроки. Отець Володимир запевняє, що у нього немає ніяких педагогічних секретів. Головне – навчати дітей особистим прикладом.
І дуже тяжко в сім'ї заставляти читати якісь книжки, якщо ти сам не читаєш. Або навіть якщо ти хочеш навчати, щоб щось смачно приготувати в сім'ї, то коли ти стаєш сам, то, звісно, біля тебе хтось і може цього повчитися.
У день молитви за сиріт він просить Бога разом зі своїми вихованцями, щоб усі діти знайшли свої родини і зростали у батьківській любові.
Посли руку Твою и укрепи сердца родителей, принимающих сирот в семейство свое, благослови их благословением небесным и земным, даруй нам любовь ко всем чадам Твоим, наипаче же сим родителям лишенные, даждь нам сердце любящее и милующееся, разум просвещенный и желание теплое служити ближним своим.
Посилена церковна молитва за дітей-сиріт обов'язково з часом принесе свій плід, бо православні знають, що у Бога немає сиріт. Небесний Отець обов'язково захистить усіх знедолених та покинутих.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.